Погоня за нелегальним бізнесменом. У суботу, дев'ятого липня, депутати міськради провели рейд біля центрального ринку. Під час нього вони виявили торгівлю контрабандними цигарками. При спробі затримати підприємця той почав тікати. Подробиці у сюжеті Анни Красноперової.
Депутати міськради та поліція спостерігають за чоловіком, який торгує контрабандними цигарками. Сьогодні його хочуть впіймати на гарячому. За півгодини встановлюють, він торгує з машини. Відчиняє лише після того, як покупець віддає гроші, та й то на кілька секунд. Депутати вирішують діяти швидко. Як тільки підходить поліція, чоловік починає тікати у бік центрального ринку, але правоохоронці його наздоганяють та повертають до машини. У цей час секретар міськради Сергій Коба дістає з машини тютюн. Підраховує тут близько двохсот пачок цигарок. Дії депутатів привертають увагу перехожих. Одні намагаються безкоштовно охопити цигарки, інші – захистити затриманого.
Вы можете проконтролировать? Люди выживают как могут. И он не пошел воровать, он не ворует. Он просто зарабатывает. Дайте ему работу, он будет работать.
А секретар міськради вважає, що така робота загрожує не лише міському бюджету, а й діяльності інших підприємців.
Эта деятельность равнозначна воровству. Только вор ворует у конкретного человека, а эти люди воруют у всех. Они воруют у пенсионеров по копейке с их пенсии, они воруют у детей, которые недополучают питание, они воруют с наших дорог.
Покласти край цьому нелегальному бізнесу дуже складно, говорить Сергій Коба і додає, цим повинні займатися не депутати, а податкова.
Поэтому мне бы хотелось бы, чтобы наши граждане более серьезно относились к таким правонарушениям. Сейчас функции налоговой милиции переданы на область, поэтому они не всегда у них получается справляться с поставленными задачами. И поэтому мы будем в этом им помогать.
За фактом продажу контрабандних цигарок поліція склала адмінпротокол. Чоловіку загрожує штраф. Фактом продажу контрабанди на цій точці фіксували вже близько десяти разів.